Чого, душе, ти плачеш? Ось весна, втопи у сонці всі свої тривоги. Мабуть, я надто, Господи, земна, бо не весни я прагну, перемоги. Послухай, як клекоче журавель, гукає журавлину довгоногу. Я чую тільки, як скрегоче Кремль, і про одне благаю – перемогу. Поглянь, як в квіти вбралася земля, така розкішна, як святі чертоги. Болить до неба вирвами рілля і просить лиш одного – перемоги. Нема мені розради і краси. Скажу Аллаху, Будді і Сварогу, й тобі, мій Господи, на різні голоси одного Україні перемогу. Лише тоді, як виграєм війну, прийму із вдячністю святі дари від Бога. Мені і сонце, і квіти, і весну усе замінить наша перемога.